Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 891 660 особин за добу 1410, танків 10 313 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 21 443 одиниці за добу 11, артилерійських систем 24 455 одиниць за добу 46, реактивних систем залпового вогню 1314 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1103 одиниці, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 29 136 одиниць за добу 153, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 40 469 одиниць за добу 114, спеціальної техніки 3777 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!